Вітаю, мої малята, вітаю, хлопчики та дівчатка, вітаю, шановні дорослі. Сьогодні, мої чарівні малята, я пропоную вам пограти у таку гру, яка називається «Швидко і повільно». Зараз ви будете слухати музику, але не просто музику, а під цю музику до нас хтось у гості прийде. До нас прийде білочка і до нас прийде ведмедик. Нам з вами потрібно буде дуже уважно послухати, як швидко бігає, стрибає білочка, під яку музику, а під яку музику повільно, важко ходить ведмедик. А потім, коли ви це послухаєте, перед вами будуть з'являтися світлини з білочкою та ведмедиком. А ви повинні будете подумати і сказати, як вони ходять, бігають швидко чи повільно.